Ми
Екологічна агітбригада «Первоцвіт» Чернівецької гімназії №15.
Наш девіз:
На сцені радо вас вітає наша екологічна агітбригада, бо зараз головне питання – екологічне виховання, сприяти здійсненню мети планету нашу зберегти.
Ми діти землі, її голос і совість, зелених лісів і блакитних морів. Щоб дім наш був чистий, здоровий і світлий, ми мусимо діяти кожен і всі.
Кожен папірець на дорозі – це крик планети про допомогу. Кожен підпалений ліс – це втрата майбутнього кроку.
Ми – майбутнє нашої нації, екологічно мислячої молодої генерації. Ми збережемо нашу Україну, очистимо вправно славну Україну.
На щастя і долю шануйте тополю, шануйте дерева, і квіти, і трави, і буде вам щастя, і буде вам слава.
Тихенько линеться промова щира, нечутна майже, небайдуже лист багне. Промова зіткана з надії віри, і серце болісно торкає за живе. Шепоче ліс, неначе кличе заглянути в майбуття. Він прямо дивиться в людське обличчя, щоб ви збагнули: ліс для нас життя.
Тож бережіть планету, діти, її озон, річки, сади, ліси, щоб проліскам з онуками радіти і випити джерельної води.
Подивіться, зупиніться, що в руках тримаю я. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, верби кос, чисті роси. Цвіт калини, верби кос, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую Пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Ліс про щось шепоче, до сонця піднімаючи гілля. Важливе щось сказати хоче, до нас звертається здаля.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, що ми після себе на світі лишаємо. Ліси наші в'януть, нема більше вік, птахи покидають край рідний на рік.
Нечисте повітря, у ґрунті нітрати, і слово Чорнобиль нам страшно згадати. І щоби на світі не стало біди, шануйте природу усюди й завжди.
Всі барви на земній планеті в гармонії єднає світ, щоб люди, птахи і рослини прикрасили планети цвіт. Земля у нас єдина, людино, пам'ятай, свій рідний край навіки, щади, люби, плекай.
Яка ж красива в нас планета, земля зелена, ніжно-голуба, нас переконують космічні злети, в усій галактиці така одна.
Я земля, зупинися, людино, благаю, поки час в тебе є. Збережи для внучат велич краю, бо мій цвіт — покоління твоє. Збережи для внучат велич краю, майбуття — покоління моє. Збережи.
Ми молодь, ми сила, країни ми крила, ми поштовх, ми дія, планети надія.